Після фляжки коньяка не танцюють африканці, затанцює лиш вона. Моя тьоща на танцполі, ми танцюєм тільки двоє. А моя тьоща на танцполі, в світі кращої нема. Моя тьоща на танцполі, ми танцюєм тільки двоє. Моя тьоща на танцполі, а вишиває гопака. Моя тьоща на танцполі, ми танцюєм тільки двоє. А моя тьоща на танцполі, в світі кращої нема. Моя тьоща на танцполі, ми танцюєм тільки двоє. Моя тьоща на танцполі, а вишиває гопака.
Реклама.
Професіоналізм, гарантії і надійність – найважливіші критерії в бізнесі. Логістична компанія Ace Transportation – вищий рівень обслуговування, довіри, безпеки і гарантій. Компанія проводить набір водіїв з досвідом роботи у Європі з CDL класу A. Умови співпраці. Оплата від 55 до 65 центів за милю, залежно від досвіду та додаткових навичок, незалежно за порожні та завантажені милі. Маршрути – дальнобійні, регіональні, в районі Мідвест. Нові автомобілі, лише dry van та reefer трейлери. Привабливі бонуси за рекомендації та хорошу інспекцію. Гнучкий графік роботи, тижнева оплата. Особлива пропозиція для новоприбулих водіїв. Ми відшкодовуємо витрати на школу CDL та надаємо оплачуване навчання $500 на тиждень. Зацікавила пропозиція? Телефонуй прямо зараз. 224 222 20 29. Ace Transportation. Разом на шляху до успіху.
URC Radio.
Солодка порічка, що росте порічка.
Ностальгія.
Слухай справжнє українське.
Ну що ж, друзі, слухайте справжнє українське, ми повернулися. В нас були трішечки заминки зі звуком.
Технічні проблеми, це нормально, тому що ми працюємо з технікою, але все повернулося на свої нормальні місця, як то кажуть. І ми разом з вами вже 11 майже 40 на студійному годиннику. Це означає, що ми наближаємось до нашого розіграшу, нашої підстави в прямому ефірі URC Radio. Це ми робимо кожного разу, кожного вівторка та четверга в ранковому шоу «Ранковий фреш».
Надіюся, ті люди нас не слухають наразі, щоб це було дійсно як розіграш.
Ну, знаєш, ми не можемо знати, хто нас слухає, хто не слухає.
А от цікаво, знаєш, деколи...
Думаю, що кожен наш слухач є потенційним нашим, оце, так мовити, в лапках жертвою нашою, так?
А уявляєш, якщо слухач нас слухає, ми до нього телефонуємо, і він так підіграв, що розвів нас. Ще такого не було.
Це було би дуже класно, це було би теж дуже професійно. Я думаю, що ми колись ще нарвемося на таких слухачів і буде теж, знаєш, як кажуть, одним пострілом двох зайців.
Ну що ж, друзі, я готовий, телефонуємо.
Моїх, вони нас. Давай.
Ти готова?
Та щось будемо думати на ходу. Сходу.
Слухаємо.
Алло?
Алло, добрий день.
Добрий день.
Це салон краси?
Так.
Дивіться, хотіла вас запитати, чи можете зробити якусь таку послугу. Знаєте, я просто з шефом своїм виграла парі у нього, і він погодився на таку штуку, що, можливо, там зробити йому якусь процедуру в жіночому салоні краси, але не чоловічу, знаєте? Може, щось таке запропонувати, може, там якийсь манікюр.
Можна.
О, може наростити.
Можна брови.
А що з бровами? Поскубати?
Можна брови йому зробити. Да, підкоректувати, та.
Ні-ні, то має бути, знаєте, так, щоб він не виглядав, як то кажуть, класно, а мається на увазі щось таке, щоб його потім оце могли стібати. Там протягом того часу, поки він буде носити оте все. Я думаю, може наростити йому гелеві нігті чи там полігель, що ви порадите. І, можливо, якогось яскравого кольору, рожевого, або зеленого, або салатового.
Червоно.
І що ви скажете? Але, знаєте, такі довгі, такі на дзюбочок, як то форма та називається?
Філети.
Як-як?
Стилети.
Скелети, добре, хай будуть скелети.
Не скелети, стилети.
Стілети, добре. Стілети можна скелетами, тому що скоро буде Хеллоуін, але на рожевому такому фоні, як ви думаєте, то буде файно?
Угу. Буде файно.
А може йому ще, знаєте, наростити, як ви сказали, брови, але наростити такі довгі, аби так, знаєте, такі в косички можна було заплести дреди.
Щоб було смішно.
Ну так, щоб він уже весь такий красавчик був.
Ага, добре, можна.
Але мені треба, щоб ви йому позвонили і якось прорекламували потім цю послугу. Я скажу, що у нього є цей абонемент, ну, тобто у нього є подарунковий сертифікат.
Угу.
І скажу, щоб він зателефонував вам, а ви вже йому якось скажете так, аби він, знаєте, погодився на це все. А я ще думаю, а може у вас там ще є якась епіляція така, знаєте, що вириває волосся?
Є.
Може йому з грудей то повиривати трохи?
Є.
Ну, щоб він так, знаєте, бо він що програв?
Щоб він відчув, що він був в салоні, так?
Бо... Та, щоб він знав, що ми, жінки, мусимо це терпіти кожного разу для того, щоб чоловіки, ну, щоб ми подобались чоловікам, правильно?
Угу. Щоб вони пережили хоч один раз те, що переживає жінка.
Та, ну вже родити його не будемо заставляти.
Так, так.
Хоча хто знає, як він буде себе поводити під час цієї процедури виривання волосків. А може зробити так, щоб по одному виривати?
Угу. Пінцетом.
Пинцетом? Можна.
Так.
То треба такий, певно, великий якийсь пинцет. Чекайте, бо в мене якась музика включається раптово.
Так.
Чекайте, то в мене такий просто спецефект в цьому. То, боже, в мене телефон підключений до комп'ютера.
Так.
І що ще можна таке придумати? Ну, давайте разом щось подумаємо.
А, що можна йому вії наростити? Ну, то вже будуть точно всі будуть сміятися.
Слухайте, класна ідея. Оце що там 4D, 3D, я чула. Я ніколи не робила такі, але це можна.
Так, мега, мега об'єм. Зробити так по-взрослому. Можна ще вставити навіть кольорові вії при нарощуванні.
Кольорові. Класно, це ви класно таке придумали. А то що ж можна оці вії замість брів приліпити?
Можна.
Одним словом, він красавчик буде. Але то треба, щоб воно так...
На Хеллоуін він буде гарний.
Та, на нормальний такий клей, знаєте, посадити, щоб воно то трималося, аби він не прийшов додому і не поздирав то. Типу, знаєте, я вам скажу, що ви можете ще, крім того, що це все зробите, то потім ще за окрему плату можна так зробити, щоб воно, щоб він потім хотів що то зняти, знаєте?
Так.
Типу, що це коштує наростити стільки, а потім, щоб зняти, то це ще в 3 рази більше.
Так, так, так.
То він, знаєте, не бідна людина. Я думаю, що не треба жаліти його грошей. Тим більше всі знають.
Просто йому треба це все зробити, щоб він вийшов в люди, щоб це всі побачили, а тоді, щоб він захотів це все зняти.
Так, але я боюся іншої сторони медалі. Я боюся, що він може просто, йому може сподобатись так. Тоді його сімейний бюджет буде дуже страждати від того, бо в нього ще є дружина, яка це робить, напевно, теж. Ну, та робить, бо то зараз всі дівчатка це роблять. А ще він почне то робити,
Угу. Можливо, може, й сподобається.
то конкуренція. Та, а ще, не дай Бог, сподобається ще комусь з хлопців, може таке сподобатись.
Так.
То що ми будемо? Ми втратимо чоловіка.
Можливо, чому ні?
Я вже не знаю, може так, щоб не сильно психувати.
Є різні чоловіки, є такі чоловіки, які нарощують собі вії, їм це подобається, і вони ходять кожен місяць і роблять.
Ви справді це говорите чи ви жартуєте?
Так, насправді, ні, не жартую.
Серйозно, вії нарощують?
Так, так.
А де вони працюють? Ви не знаєте їх рід діяльності?
Не знаю. Ні, не знаю.
Цікаво, цікаво. Ну що ж, я думаю, а може би то я вже й свого чоловіка підігнала?
Це хороша, хороша пропозиція. Чоловіки нехай приходять, будемо робити по бажанню клієнта.
Отже, ви готові наростити все, що тільки можна і куди можна.
Да, все можна наростити, крім грудей. Ми можемо в салоні.
Та я думаю, що скоро технологічні ці процеси дійдуть до того, що і це можна буде зробити.
Так.
Якісь собі там на ліпучках приліплювати. Ну так, щоб не для тих, хто бояться операційний метод вживлення імплантів, то можна вже буде на присосках таке собі зробити.
Так.
Одним словом, ми з вами придумаємо, чим... Я думаю, що його головне туди...
Чим його здивувати?
Та, головне, наша задача те, щоб він туди пішов і вже не міг звідти вийти.
Угу.
Некрасивим.
Так, так.
Тобто він має бути гарненький, такий з віями, з бровами, без волосся на грудях.
Щоб... Так. Да.
А може навпаки, ще наростимо там йому.
Так.
Одним словом, беру абонемент там у вас на всі оці процедури.
Так.
Я думаю, що він буде після цього вашим постійним клієнтом.
Угу. Так, хай приходить.
Це дуже класно. Танечка, дуже дякуємо за те, що ви витримали.
Насправді це був URC розіграш. Ви попали в нашу програму.
URC, так. Так, ви попали до нас в прямий ефір URC Radio.
Вітаємо, ви, напевно, працюєте, трошки відволікаємо вас, sorry, але надіємося, вам настрій добре підняли.
Ага, дуже приємно.
Так, підняли.
Можете запросити всіх наших слухачів?
Дякую вам за ефір.
Танечка, можете сказати, куди наші слухачі можуть прийти, де можуть зробити їм оцю всю красу, про яку ми щойно говорили? Не обов'язково чоловікам, але дівчатам, а можливо, щось і для чоловіків. У вас є якісь послуги на правах реклами, можете розказати щось про себе, про свій салон.
Наш салон знаходиться в українській околиці біля банку «Самопоміч». Називається «Салончик».
Клас.
Так що ви тут знайдете, він знаходиться біля Крікіта одразу, то ви побачите, приходьте, запрошуємо на всі наші процедури в салоні.
Круто, круто, неодмінно завітаємо. Маєте нагоду також замовити якусь пісню і передати комусь привіт, якщо маєте кому.
Пісню замовити.
Українську, українську, звісно.
Ну, так, українську.
Українську, так.
Давайте нашу червону руту для всіх наших українців. Я передаю привіт. Будемо раді бачити вас в салоні. Мене звуть Тетяна, так що ми запрошуємо вас.
Дякуємо, дуже дякуємо, Танечка, за такий класний розмову, що ви не здивувалися. Взагалі було якесь відчуття, що це щось таке неприроднє і неможливе? Чи у вас були такі випадки, коли вже були такі клієнти?
Я одразу зрозуміла.
О, так, то значить ви підіграли. Тобто, бачиш, Богданович, це все ж таки сьогодні відбулося саме так.
Нас розігралися.
Нас розіграли. Ми вас, а ви нас. Одним словом, на такій позитивній ноті будемо прощатися.
Так.
Дуже дякуємо, що ви були з нами. Гарного настрою, гарного дня, гарних клієнтів. Будьте на URC Radio, слухайте нас якнайчастіше. Я сподіваюся, що у вашому салончику тепер буде заднім фоном, як кажуть, URC Radio.
Так. Приходьте, наростимо вам волосся.
<laughs> Дякуємо.
Вже біжу.
Все, до побачення.
Дякуємо. До зустрічі.
Дякую.
URC Radio.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо то я Врода, то є чистая вода, то є бистрая вода в синій. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, ото я врода, ти є чистая вода, то є бистрая вода в синій.
URC Radio.
Все буде Ukraine, все буде Ukraine.
Все, що змогла.
Ми злетіли, ми злетіли всі чари твого тіла.
Слухай справжнє українське.
Ну що ж, ось така композиція була від наших слухачів по замовленню.
Це такий оригінальний оригінал.
Червона рута, оригінал з оригіналу. Ну, я не хотів ставити інакшу, хотів, як то кажуть, оригіналі. Але ти знаєш,
Треба завжди пам'ятати, знаєш, витоки.
ну це шедеврально, на мою думку. Просто чуть-чуть бракувало, напевно, в ті часи якості, знаєш.
Ну, слухай, як на мене, для тих часів це було дуже круто.
Але почути ці голоси, Яремчук, ти що, це круто. Ну що ж, їдемо далі, в нас залишається все менше і менше часу, а і без гороскопу ми не можемо піти.
Звідси піти, це однозначно.
Гороскоп на URC Radio.
Ну що ж, надіюся, у нас сьогодні один гороскоп для всіх.
Будемо сподіватися. Що, я починаю, ти овен.
Тата, я хочу послухати.
Так, давай. Значить, шановні, дорогі, любимі овни. Що б ви не робили в цей час, не варто допускати навіть тіні сумнівів у своїх діях, зокрема в здібностях взагалі. Тільки віра в себе дозволить досягти поставленої мети.
Мети.
Бач,
Так, до речі, гороскоп на завтра, щоб ви знали, друзі. Так. Тому це не сьогоднішній. Сьогодні вже якось половина дня пройшла, вже не дуже актуально.
ми вчора всім сказали на сьогодні, а сьогодні на завтра.
Так.
Все логічно.
Сьогодні на завтра.
Та і від нас один сьогодні. Якось так.
Тільці.
Тельці, якщо ви давно хочете помиритися з другом або родичем, сварка, з яким завдає вам моральних страждань, кращого часу не знайти. Сьогодні, тобто завтра, вам легко вдасться порозумітися.
Це класно, коли можна порозумітися. Близнята. День сприятливий для зустрічі з друзями, побачень, вечірок, прогулянок та посиденьок у кафе. Приємний післясмак від такого приємного спілкування збережеться надовго. То нічого, що сьогодні вівторок.
Та, можна і вівторок, і в середу можна.
Посидіти можна і каву попити, можна і, там, я не знаю, соку попити. Це ж не має значення. Головне – атмосфера і дружня обстановка.
Раки. Категорично не рекомендується не тільки говорити, але й думати погано про людей, які вас оточують. Бумеранг, який завжди повертається до свого господаря, не змусить на себе довго чекати. Ось так, не говоріть поганого.
Ні про кого. Леви. Опинившись у неоднозначній ситуації, не шукайте і тим більше не призначайте винних. Лише визнання власної провини дозволить вам швидко і успішно врегулювати. Ну що, на рахунок цього я хочу сказати, що це стосується усіх знаків зодіаку. Треба завжди розуміти те, що ви є причина і власник усіх своїх переваг і проблем.
Діви. Від ризику, який завтра ніяк не можна буде назвати благородною справою, сьогодні краще відмовитись. Занадто великий ризик втратити більш, ніж придбати.
Класно. Терези. Цього дня, тобто завтрашнього дня, необхідно максимально уважно ставитись до знаків, які надсилає доля. Передбачення майбутніх подій може прийти з несподіванішого джерела.
Особливо до дорожніх знаків <laughs> треба ставитися уважним.
Буду уважна.
Скорпіони, необхідно використовувати всі можливості показати рідним і близьким людям, як сильно ви їх любите, оскільки часом ви рідко говорили їм про свої почуття, вважаючи, що вони всі розуміють без слів. От так, деколи дійсно думаю, що ти ж люблю тебе, що ти не знаєш.
Ти що, не знаєш? Ні, нам жінкам взагалі треба, знаєш, ми ж такі люди, які люблять вухами. Нам треба чути це постійно.
А ми шлунком, так?
Ні, ви не шлунком.
<laughs>
<laughs> Це точно. Стрільці. Рідкісний день, коли можна і потрібно дослухатися до думки оточення. До того ж, не тільки друзів і близьких, але й зовсім незнайомих вам людей. Вона матиме важливе значення. Мається на увазі думка.
Козероги. Якісно використане професійне завдання дозволить привернути увагу
Привернути.
начальства, яке, можливо, і не підозрює, яким цінним співробітником для компанії ви є.
Це дуже важливо, коли начальник не підозрює. Треба заявляти про себе, правильно? Водолії, перш ніж ухвалити важливе життєве рішення, рекомендується порадитись зі своїм внутрішнім голосом. Саме він дасть необхідну і єдину правильну підказку.
Ну і риби. Лист чи дзвінок від людини, з якою ви колись були знайомі, буде моментом не лише приємним, а й корисним. Він може допомогти вам вирішити якусь професійну чи життєву проблему. Знаєш, цей дзвінок з минулого.
Цікаво, цікаво.
Це круто.
Угу. Угу.
Ну що ж, друзі, ось такі на завтра зорі підготували нам сюрпризи.
Угу.
В більшості все позитивно, як завжди.
Так.
Мене це тішить та радує. Ну що ж, нас програма завершується. Ми хотіли би нагадати, що, як завжди, для вас була Ліка.
І Богданович на URC Radio.
Трошки були якісь завжди факапи в нас сьогодні.
Та нічого, все нормально.
<laughs> Але ти знаєш,
Зато люди знають, що це живий ефір. Розумієш, це не наіграно, це без різних там планів, начиток, без сценаріїв.
без сценаріїв.
Тобто от живий ефір, живі ведучі, живе спілкування.
Всі ми люди.
Що би було класно, якщо б нам був фідбек від наших слухачів і глядачів. Це дуже надихає і, можливо, є якісь теми, які б ви хотіли обговорити, друзі. Можливо, хочете висловити якусь свою думку з приводу того чи іншого. Можливо, просто передати привіт, можливо, просто підняти собі настрій тим, що ви можете нам зателефонувати на номер 331 304 0007 і щось сказати.
Дивись, вивчила.
Ні, я прочитала. От, і я думаю, що така взаємодія між вами і нами буде тільки сприяти тому, що ми будемо надавати вам якийсь класний контент, інформаційний, позитивний, а ви, в свою чергу, будете одержати від того задоволення. До речі, хочу проанонсувати, що починаючи з цього четверга, дай Бог, щоб все склалося технічно окей, у нас буде для вас сюрприз. Ми з Сашком готуємо сюрприз для того, щоб ми будемо робити радіоміст. Так, уже Богданович включає музло, але ми будемо робити радіоміст з Західним полюсом. Сподіваюся, що все у нас буде гаразд, і у вас, і в нас все буде гаразд. Слухайте URC Radio.
Неодмінно буде все гаразд, тому цілуємо, любимо URC.
Потонув в твоїх очах, полон тобі сам здався, я тепер в твоїх руках. Я знаю, ти моя, я знаю, ти одна, одна любов, одне життя. Я знаю, ти моя, я знаю, ти моя, я знаю, ти одна, одна любов, одне життя. Я знаю, ти моя. Минають дні, минають ночі, дивитись треба правді в очі, а час назад Не повернути, можливо, варто все забути. В посмішку закохався, потонув в твоїх очах. Полон тобі сам здався, я тепер в твоїх руках. Я знаю, ти моя, я знаю, ти одна, одна любов, одне життя. Я знаю, ти моя, я знаю, ти моя, я знаю, ти одна, одна любов, одне життя. Я знаю, ти моя. Я знаю, ти моя, я знаю, ти одна, одна любов, одне життя. Я знаю, ти моя, я знаю, ти моя, я знаю, ти одна, одна любов, одне життя. Я знаю, ти моя.